Моє шанування на каналі Ростиславич Агро, Луцьк, Мамсурова. Значить, в такі важкі часи кожен з нас відволікається як може від тих важких думок, а я то відволікаюсь роботою. Значить, сьогодні у нас на розгляді LOVOL. Я б так сказав, це трактор з родзинкою, навіть б сказав, великою родзинкою. Давайте я вам, значить, модель 35 4 HXN, значить, 35 кінських сил, 4х4. Давайте ми перед початком огляду я вам його заведу. Цей трактор з родзинкою, а родзинка тут його чотирьохциліндровий двигун. Значить, виворіт коліс. Я б сказав би такий середній виворіт коліс. Оглянемося на робоче місце. Да, рычаги є, є тут, але вони вам не дуже будуть сильно заважати. Значить, трактор, да, зараз він вирівняється, бо зовсім холодний. Нормально він їде, як і всі ловоли. Я не газую, нічого не роблю. Проїду по площадці. Це зараз друга передача. Зараз ми поїдемо, якщо я впишуся. Ні, не впишуся. Ловоли відрізняються такою. Вони так дуже легко відгукуються на всі. Це я вже третю включив. Відгукуються легко на всі моменти переключення. Легенько переключаються. Зараз я доїду на місце. Я не газую, це сам їде трактор на своєму двигуні. Глушить.
Ну, значить, дивіться, що може цей трактор? І що це за трактор? І що ви, якщо ви його купите, ви отримаєте? Ви в першу чергу отримуєте дорогий Китай. Це якби дорогий виробник. Ви отримуєте надійного трактора, дуже з хорошою репутацією трактора. І якби цей двигун, який тут встановлений, з великим мотороресурсом. Тобто я робив порівняння 24 з 35-кою, я не знайшов розбіжності в трансмісії 24-ки, 35-ки. Тому тут в першу чергу ви отримуєте якийсь беззапас міцності в двигуні, ви отримуєте те, що я робив. Він довший, він важчий, він довший за 24-ку на 15 см, він важчий за 24-ку на 100 кг. Далі ви ще, от якщо, скажімо, порівняти з 35-кою реверсивною, да, з кабіною, ви отримаєте два гідронасоса. Це все такі от плюсики, якби незамітні, але вони роблять цей трактор якби таким дуже цікавим. І от 35 кінських сил, він в ціні практично, ну не, да, він в ціні ДДЗ 5244 з реверсом, але там 24 кінські сили, тут 35. І той, і той бренд знаний. Що цей трактор би, якби в його змозі працювати, з яким навісним. До речі, ну, все навісне до цього трактора у нас є. Я вже з такого ззаді стану. Значить, я рекомендую все-таки, і він буде працювати з культиватором трьохрядним 1,8 метра, плюс каток. Все, він це потягне, це легенько, він зможе працювати з дисковою бороною на 1,5 метра. Він 1,5-метрову фрезу, ґрунтофрезу теж буде спокійно працювати. Тобто, якщо у вас таке є обладнання, то ви можете під свій трактор його, під цей майбутній трактор з ним. Картопля копачка, само собою, ну, вона однорядна, да і однорядна. Значить, картопля-сажалка на два рядка. Теж все в ній. І 14-16 рядкова сівалка. Заря така, щоб не дуже, того що все-таки максимальна вантажопідйомність тут навіски 450 кг. Трошки більше, тому що чуть-чуть вони удлинили лижі. Так що це такі можливості цього трактора. І відповідно зараз ми поговоримо, от я вам зніму звідси, щоб ви розуміли, бачили. Дуже популярний, от я їжджу, їх дуже багато тако їздить, ну, мається на увазі ловолів. Дуже популярний серед людей цей бренд. Зараз поговоримо про цифри.
І так, значить, цифри: 35 кінських сил або ж і 25,7 кВт. Значить, номінально тягове зусилля 5,8 кН. Воно не є велике, тому я на це наголошую. Значить, далі, значить, що тут 4х4 колісна формула. Значить, взутий він 6,5 на 16 і 11,2 на 24. Дуже от Ловоли мені чим подобається, що вони в якісній резині, армур, яка добре служить. Там ще такі є Тяньшань чи Таншань, якось так воно називається, то Дунфенги його вдягають, але це класна резина, вона представлена на ринку України. Далі йдемо. Значить, тут однодискове щеплення. Значить, трактор доволі таки довгий, 3 метри 240, 3 метри і 24 сантиметра. Значить, він такий досить широкий, практично 1350 мм. Далі. Значить, експлуатаційна вага його, давайте сразу я тако підійду, щоб не було потім мене звинуватили. О, бачите, це dry mass, пише, грязна маса, це тобто завантажена, ну, як маса, як це з водієм, з оператором. Отак воно, скажімо, повна маса йде, заряджена рядинами. Якщо, певно, що без водія віднімаємо такого нормального дядька в 100 кг, то буде 1435 кг. Так іде і по паспорту. Значить, двигун тут іде чотирьохциліндровий, 4L, 4L 22 ВТ. Значить, 35 я вже сказав. Заливається зверху. Порівняно, що добре, що в ловолах, да, не високо, не дуже високо капот, щоб заливати от горловину. І бачите, в плівці. В плівці це от та фішка ловола, родзинка. Знаєте, як приємно клієнтові буде зняти ту плівочку собі чик, і там ще ні царапинки, ніде нічого, не як є на інших є моделях, що там воно десь поцарапається. Значить, 5 літрів моторного масла вам потрібно буде. Значить, тут йде швидкості 4 вперед і одна назад, повишена, понижена. Нейтралка тут є, що на передачах, що в цьому є нейтральне положення. Значить, 8 вперед і 2 назад, відповідно, виходить.
Значить, колісна база теж 1700. Значить, є режими колії. Розміри колії є, значить, 1280 на 1380 можна передні. І відповідно задні, аж їх є три. Геть вузько і геть широко. <laughs> Значить, 1080, 1160, 1260. Ну, пише паспорт, я не провіряв, не переставляв. Мусите вірити. Кліренс стандарт 300 мм, як все і всіх. Значить, і значить, радіус до 4 метрів. Хочете пригальмовуйте гальмами, тоді зменшиться до 3. Універсальна трьохточкова навіска, ловоловська, гарно зроблено, акуратненько, як і весь LOVOL. Хочу завжди відмічаю LOVOL його акуратністю. Завжди відмічаю LOVOL, завжди не шкодує. Бачите, от сідушкою вони завжди, не якась така дешевенька річ, а сідушка, яка регульована вперед, зад, ну, нормально буде, послужить. Не сильно собі п'яту точку наб'єте. І такий ще момент, значить, такий робоче місце. Йому все. Така як 24-ка. Далі, значить, 540 на 1000 ВОМ. Значить, є гідровихід і назад. Іде от перемикач, тут вмикач, значить, блокування заднього моста диференціала, фара задня. Бачите, такий от він якось візуально він дуже широко виглядає. Такий мощно збито трактор виглядає. По рідинах, значить, тут розділене, значить, гідравліка окремо, а трансмісійний міст разом. Відповідно, значить, тут буде йти 20 літрів на трансмісію потрібно і 3,5 літра на передній міст. Значить, гідравлічне управління, само собою в такій техніці. Гідроциліндр високо піднятий, бачите, наконечники, все високо, не зацепите. Спереді 60 кг вам буде. Сучасний дизайн, сучасний дизайн. Бо навіть от, ну, гарно виглядає, продумано. Закритий глушник від опіків.
Комусь буде дуже надійний і класний помічник. Є така кронштейн жорсткості. Значить, часто питають про кабіни на ловоли. Ну, я скажу такого. То не дуже є, скажімо, така ходова позиція кабіни на ловоли. Вже краще, якщо хочете ловола, а думаєте, ай потім кабіну закажу, то вам буде дуже важко її знайти ту кабіну, то краще вже подумайте відразу купити ловол з заводською кабіною. Відверто скажу. Бо потім подумаєте, а потім рішите купити, а кинемося, а його і нема, і мало хто робить. А якусь таку зробити до такого красивого трактора, якусь квадратову собачу будку, то тільки настрій будете собі портити. Все, розказав, показав. Ростиславович Агро, YouTube канал з Луцька на Мамсурова. Всього миру нам, перемоги. Дякую.